Усім привіт! Це черговий відео на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sweet Bonanza. На балансі маємо сорок дві тисячі гривень. Купимо п'ять бонусок по сім п'ятсот. Якщо не занесе, в кінці, як завжди, бахаємо олин. Але перед початком обов'язково підписуйся на канал, якщо цього не зробив. Став лайк, пиши у коментарі слот, який хотів би побачити у наступних відео. Підписуйся на мій телеграм-канал і обов'язково переходь в закріплений коментар, там на тебе читає, чекає дуже крутий подарунок. Поїхали. Перша бонуска за сім п'ятсот вже полетіла. Що нам сьогодні дасть бананза? Сподіваюсь, це буде якийсь дуже крутий занос. Так, десять обертів маємо. Поїхали. Поїхали, поїхали. Є бананчики сюди. Може, зелених? Ай-яй-яй, зелених не зачепило. Так, що у нас, що у нас тут? Є кавунчики, бананчики сюди. Може, ретригер зайде? На жаль, сьогодні ні. Шостий ікс є. шістсот сорок гривень маємо на балансі бонуски, ще чотири оберти. Будемо сподіватися, що щось, щось вони та й занесуть. Так, у нас є восьмий ікс, є топові символи. Що у нас це тисяча шістсот вісімдесят гривень. дві тисячі триста вже маємо. Так, хотілося б, звісно, щось, щось більше. Так, є восьмий ікс, але, на жаль, лише тридцять гривень воно буде множити. Так, ластовий спінчик ми маємо. На жаль, без заносу. Дві з половиною тисячі гривень ми забираємо з цієї бонуски. Але я думаю, ще, ще дуже рано розстраюватись, тому одразу, одразу беремо бонуску другу за сім п'ятсот і дивимось. Сподіваємось, що вона нам щось, щось та й занесе. Так, десять обертів ми маємо. Поїхали. Поїхали. Так, перший спінчик нічого нам не приносить. Другий, на жаль, також. Є кавунчики, є сорок п'ятий ікс! Йо, зіграли б ті фіолетові, оце було б. тисяча шістсот вісімдесят сім гривень ми забираємо лише. Але якщо враховувати, що там сорок п'ятий ікс був, йо, то могло б зіграти. Так, ну добре, добре, ще оберти є, ще сподіваємось. Є, є фіолетові, є добрий ікс. Може банани, є банани, може синіх ще, арбузів чи що? Nice, звісно, звісно, nice. Сюди, фіолетових. А, скільки це, скільки це? чотириста шістнадцять гривень на чотирнадцятий ікс. Це sensational. Що ми маємо? п'ятсот? Так, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень. Це добре, це просто топово. Друзі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Я там, е, завжди залишаю анонси на стріми. Також першими будете дізнаватись про публікацію нових відосів. А також, друзі, обов'язково за... залітайте у закріплений коментар. Там для вас є дуже крутий подаруночок. Тому, друзі, у закріплений коментар усі, усі бігом. Так, вже добре, вже є окуп. Це круто. сім сімсот ми маємо. Ще щось буде. шостий ікс є, виноград. Сюди, може, кавунчики. Сьогодні, на жаль, без них.
Ще вісімсот гривень ми маємо, ще три спінчики. Ще може бути, ще може бути дуже топовий занос. Що ми можемо собі дозволити? Так, є. Ай-яй-яй, не вистачило одного кавунчика. Так, маємо вісім тисяч шістсот сімдесят три гривні. Ми в плюсі на одну тисячу гривень. Ну, добра бонуска, чи об ні, чи об ні, дуже гарно. Хотілося б, звісно, ще більше, але плюс це не мінус. Тому ми запускаємо третю бонуску за сім п'ятсот. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, наші десять обертів сюди. Сюди їх. Є кавунчики, сюди є п'ятнадцять ікс, але, на жаль, на жаль, на жаль, дуже маленька зігровочка, тому маємо лише п'ятсот гривень. Так, є десять ікс, це дуже круто. Кавунчики грають, банани грають, може ретригер ще буде. На жаль, ретригера немає, але це півтори тисячі ще зверху. дві тисячі двісті п'ятдесят маємо загалом на балансі бонуски, це дуже добре. Один банан треба. Ай-яй-яй, одного банану не хватило, такий добрий ікс впав. Що ж ти поробиш? Так, що ми маємо? п'ять обертів залишилось. Бананчики грають сюди. сьомий ікс, на жаль, ретригер не доїхав. Що ж ти поробиш? Так, може через скіп давайте спробуємо. Так, щось є. Ой-ой-ой, які добрі ікси випали. тридцять другий ікс, дві тисячі гривень ми маємо. Це дуже круто. Дуже топовий спін, але, на жаль, ікси були дуже, е, дуже круті, але, на жаль, не було, не було гарної зігровочки, щоб це все діло помножити. п'ять тисяч гривень ми маємо на балансі бонуски, ще два оберти в нас залишилось. Будемо сподіватися, що цей останній оберт нам щось принесе. На жаль, нічого. п'ять тисяч гривень маємо з цієї бонуски. Ну, таке собі, таке собі, звісно. Це не окуп, це мінус, е, дві з половиною тисячі, але я поки ще маю надію, що ми зможемо занести у цій бонусі. Четверта бонуска за сім п'ятсот полетіла. Давайте дивитись, що вона нам принесе. Так, десять обертів сюди. Сюди їх. Треба занос. Давай, бананза, щось ти дуже слабенько сьогодні. Який добрий ікс був, але, на жаль, він не зачепився. Так, є зігровочка, двадцять п'ять ікс, треба грати, треба грати. Сині є, банани є, може виноград ще. Виноградику, будь ласка, ще є виноград. Дуже добре. Дуже добре. І скільки це в грошах? Є майже сім тисяч гривень, це просто топ. Бананза сьогодні робить вітер, це дуже круто. Так, що в нас на балансі бонуски? шість шістсот. Друзі, це просто топ, це просто космос. Дуже круто. Так, що ми, що ми робимо як спеціалісти?
Так, але останній спінчик нам приносить. На жаль, нічого він нам не приносить. На жаль, ця бонуска а, теж замазується. шість шістсот ми забираємо з цієї бонуски. І зараз, друзі, ми запускаємо п'яту бонуску за сім п'ятсот. А після неї вже будемо бахати all-in. Скільки в нас буде на балансі, усю суму ми просто бахнемо за одну бонуску і подивимось, була не була, що вона нам принесе. Отже, друзі, без зайвих зволікань, бонуска за сім п'ятсот. Поїхали! Поїхали, що вона нам принесе. Так, десять обертів, це ми вже десь бачили. Поїхали. На жаль, однієї синенької не вистачило. Так, нумо. Нумо. Через скіп. Є таке, спрацювало. Бананчики є, може сливи? Є ще сливи, восьмий ікс, лише цього мало, але граючи яблука. Непогано. Півтори тисячі гривень ми забираємо з цього спіну. Дуже, дуже, дуже непогано. Так, треба ще таких, треба ще. Так, п'ять обертів у нас залишається загалом. двадцятий ікс, на жаль, проходить повз нас. Так, що ми маємо? Є кавунчики, треба одне яблуко. Одне яблуко. Одне яблуко, будь ласка, і ікс. На жаль, ні того, ні іншого ми не отримуємо. Два спіна у нас ще залишилось. Може, ретригер буде чи ні? На жаль, ні. Якась маленька зігровка, сімдесят п'ять гривень, на жаль, ми лише забираємо. Дві тисячі гривень приносить нам ця бонуска. І, друзі, настав той самий момент X. Ми зараз будемо робити all-in за двадцять п'ять тисяч гривень. Це найдорожча бонуска, яку ми можемо взагалі собі дозволити із нашим балансом. Але перед цим, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. Ставте лайки, пишіть у коментарі слоти, які хотіли б бачити у наступних роликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та переходьте у закріплений коментар, там на вас буде чекати дуже-дуже крутий подаруночок. Поїхали, друзі, all-in, двадцять п'ять тисяч гривень, бонуска полетіла. Давай, бананза, покажи, що ти вмієш, покажи. Так, наші десять обертів, сюди, будь ласка. Є таке, є таке, треба, треба занос, треба відігратися за усі, за усі порожні бонуски. Так, є таке, восьмий ікс є, може банани є таке, добре. Добре, так, що воно нам приносить? тисяча триста, так, це мало, це мало. тридцять п'ять ікс повз нас проходить, але є, є ще п'ять додаткових обертів сюди, сюди. Будемо сподіватися, що це, що це не порожній ретригер нам випав. п'ятнадцять ікс, йо, скільки? Я, так, п'ятдесят, п'ятнадцять, йо, це зараз буде, друзі, оце зараз буде, сімдесят два ікс, двадцять сім тисяч гривень, йди сюди. Sensational, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заходьте у закріплений коментар, там на вас чекає подаруночок. Дивіться, що вона робить. двадцять сім тисяч гривень за спін, це просто космос, це просто топ. Що ця бананза робить? Скільки, скільки взагалі у нас на балансі бонусків вже двадцять дев'ять тисяч гривень. Це просто космос. Ще п'ять обертів маємо. Так, може виноградик?
Є ретригер знову! Вже другий ретригер за цю бонуску, це просто топ! Дуже добре, що це все відбувається саме коли ми запустили all-in, бо якщо це там було б за якусь бонуску за сім тисяч п'ятсот, це було б не так круто. А це бонуска за двадцять п'ять тисяч гривень, друзі, це просто космос. Так, шість обертів в нас залишається. Грають яблука, може ще щось буде, на жаль, ні. Ми забираємо тисячу двісті п'ятдесят з цієї бонуски, ми вже в плюсі на шість тисяч шістсот п'ятдесят. Це просто, це просто топ. Так, бананчики, яблучка, ну-ка. десятий ікс сюди, ще три тисячі гривень зверху ми забираємо, це просто топ. Так, банани зливи є. Так, що у нас? Півтори тисячі гривень, тридцять шість тисяч гривень маємо вже на балансі, кавунчики грають. Так, і останній спін, він нам приносить, на жаль, нічого не приносить, але, друзі, це просто топ. Ми бахнули all-in за двадцять п'ять тисяч гривень і занесли тридцять шість тисяч гривень. Це просто космос. Два ретригери ми ловили протягом цієї бонуски. Це просто космос. Зараз на балансі маємо сорок одну тисячу гривень. Тобто те саме, з чого ви починали, але цей all-in це просто, це просто, це просто космос. Так, друзі, усім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково ставте лайки, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та обов'язково переходьте у закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже крутий подаруночок. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.